Як ви знаєте, нещодавно ми знімали репортаж із Куренівського блошиного ринку. Влада швидко відреагувала. Ось пост начальника відділу контролю за благоустроєм Оболонської ер де а. Сподіваємося, що на цей репортаж відреагують так само швидко. Ми приїхали на блошиний ринок неподалік приміської електрички, де нещодавно збили жінку, яка торгувала на рельсах. І хоча у будні дні торгашів тут не видно, але сліди злочинів просто повсюду. Це реально якийсь смітник. Мені здається, тут гірше навіть, ніж на Куренівці. Кому сапожечки, кому блузочку, кому кофтинку. Але в суботу тут відбувається справжній трешняк. Так виглядає він в суботу. От вам, будь ласка, розклалися товар, їде потяг.
Поезд идет, а вы стали и стоите. Разве так можно вообще себя вести?
Ви скажіть, що ви тут оце розклалися?
Ну, я ж потихонечку.
Потихонечку, ваш же ж потяг. Вас тут недавно задавили жінку, а ви стоїте все одно тут посередині. Вам не страшно?
Та я потихоньку. Это
А якби не встигли вибігти звідси, що ж ви оце таке робите тут?
нормально, доця, нормально.
А, ну, реально, а що ж ви от прям, прям там, де їде потяг? Вони ж їздять. Тут за вас всі вболівали, воно реально. Жіночка ска...
Боже, дай вам Бог здоров'я.
Це ж вас тут, да, з жіночку збили?
Это чуть дальше там, Татьяну.
А вам на це не стрьомно? Ви ж прям на, на, на коліях сидите.
А я там не сижу.
Ці рельси це так, товарняк прийшов, провірив рельси і пішов далі. А то, що тут збивають, то да. Бо вони, извините, не знаю, яку жінку тут збили. Я знаю, що тут хлопця сидів, не почув, туди-сюди йшов. В общем, тут таке було.
Не одну вже жінку тут убило. Тут вже вбило о, дуже багато їх. Ну і нічого. А що, жити ж потрібно як-то?
Вас тут сюди не ганяють?
На даний момент пока нет.
Поки ні, ну вообще буває, да?
Пока нет. На Дарниці вигнали.
А якщо звідси вигонять, куди далі?
Ну, не знаю, на Северный полюс.
Коли я був на Дарниці, там розігнали базар, то довелося сюди приходити.
У вас тут, я дивлюсь, багато дарницьких сюди з'їхали. А якщо тут розгонять, що далі?
Так, так. Ну, підемо шукати інший базар.
З Куреньовки зараз же ж а, виганяють і хочуть дати місце нове.
Виганяють. Ну, якщо дадуть, то ми туди підемо.
Во-первых, Дарницкий забра... э, мага- этот, э, базар закрыли, правильно? Куреневку закрыли.
Чи ні?
Сенной уже закрывают, уже там забор построили. Больше негде народу. А люди выживать хотят.
Послушайте, у меня пенсия тысяча шестьсот тридцать восемь. Могу я прожить?
Але що ж ви такий мусор після себе оставляєте? Ми приїхали в будній день, тут капець.
А я после себя ничего не оставляю. Это все сдается в камеру хранения на неделю.
А інше, що, що це отак от?
Ну, сміття везде есть, особенно в воскресенье, его везде в Киеве много мусора.
Спочатку ми думали там, давайте знову там в ер де а, а потім я побачила, який ажіотаж тут людей, і знаєте що, я вирішила, давайте подивимося, що тут можна знайти дійсно, що тут купляють люди, і, можливо, тут потрібна ця барахолка. А штани скільки? вісімдесят гривень. Ну ладно, вісімдесят мені, звісно, жалко. Или не жалко.
Ось підсвічник, дивіться, який гарний.
Що я буду з ним робити, скажіть мені?
Ну, будете світити.
Ну, тут, ладно, ці з- затяжечка хай, а оці прям хороші.
Электротовары. Вон есть массажеры, есть мягкие игрушки, пожалуйста. Есть дюбеля, есть э, колеса на кравчучку, обувь есть.
У вас така обувь, як будто з лободи зняли. Гляньте на ці підбори просто.
Вы угадали!
От давайте, от скільки о- о- оці сандалі здоровительні коштують?
пятьсот гривен.
п'ятсот гривень.
Всего-навсего.
Скільки вже з ними стоїте за п'ятсот гривень? Хто не купляє?
Другу неделю, дивіться. Ну, дочь сказала, что в магазине такие три с половиной тысячи, от трех с половиной тысяч, это фирменные.
Помади, да? Давайте ще подивимося, що тут.
Оце. По десять гривень.
десять гривень помада?
Да.
Ви її купляли дорожче ж, певно, чим продаєте.
Не, ну тоді, э, ну правильно, мы покупали дорожче, мы сейчас продаем, потому что у нее срок годности заканчивается.
Що по чому? Скільки коштує?
Що, сапоги? п'ятсот гривень. Да. Це, х- це хромові е, чоботи офіцерські. Но э, реконструкции ж делают, боев, все. И вот покупают.
Який ваш улюблений товар?
Мій улюблений товар, те, що мене забирають, то мій улюблений товар.
Де ви берете о- оці, оці всі речі, які продаєте?
Оце з хати виношу те, що не потріб усякий, все приношу і все продаю.
М, За яка найдорожча така річ, яку ви продали?
Е, ну, я знаю, гривень за п'ятсот, шістсот, сімсот, десь так, в таких межах.
Сегодня я заработала, я вам скажу, э, где-то гривен триста.
А ви тут щось вибираєте собі?
Просто гуляем, смотрим.
В чому плюс цієї блошки? Що тут можна знайти цікавого?
Это все, что надо, любое направление поиска своего.
Дешево?
Да.
Не? Часто тут буваєте?
Не, не сильно, но бывает.
Каждый за, за своим сюда приезжает.
Ну, за чим ви приїжджаєте? Ви от за рибацьким.
За рыб... И я за рыбацким, да.
Ви... Да, ви всі. Ну, як нормальні взагалі тут товари?
Но есть хорошие, есть и нет.
Має оця блошка право на життя?
Ну, если я сюда хожу, значит, мне сюда выгодно ходить, правильно? Как бы я, я за это.
Ви часто сюди приходите е, на риночок, ні?
Нет, не часто, не часто.
Нет, здесь есть люди при...
Ну, а що можете знайти тут такого цікавого? Покупка була.
Кому что, кому что надо. Ну вот джинсы, например, новые, которые Там я купила за сто гривен. Обувь кожаную можно купить.
Вот это вот я взял за пятерку.
За п'ять гривень?
Да. ну,
А потім почините, да, дома?
Ну, скажем так, я смогу.
Що ви купили тут?
Пока нічого.
Ще нічого, а за чим прийшли?
Що-нибудь.
Я ищу корм для собак.
Корм для собак, але все одно дивитесь рамочки.
Да, да, ваша понравилось.
То есть девяносто девять процентов здесь барахла. Такое, ну, не нужно, а так просто пройтись интересно, знаете, что.
Рідкісні книги, які зараз не знайти ніде. По, по будь-які від, від історії до якоїсь художньої літератури.
Я не бачила, якось так ходили, не бачила, що багато?
Так, звичайно, багато хороших книг.
Наскільки дешевше, ніж в магазинах?
Разів п'ятнадцять-двадцять.
За пятнадцать рублей маленькую серебряную ложку купить. Нормально вообще? Это мой знакомый подошел, говорит, смотри какой. Я говорю, зачем ты так надуриваешь бабушку? Говорит, ну она же хотела пятнадцать, я ей пятнадцать дал.
Це ж біжутерія, да?
Да. двадцать пять подвеска.
Яка отака? Я вас куплю подвеску даже. А де ви її взяли?
Места знайшла.
Міста знайшла? Ну що за двадцять п'ять гривень продаєте?
Хто вам що розкаже?
Я на Аліекспрес заказувала, дурна, так там навіть дорожче.
З одного боку, бруд, неконтрольованість і реальна загроза для життя. З іншого – місце, де можна знайти все за смішні гроші. І часто нормальної якості. Блошка на Почайній користується неабиякою популярністю, і якщо ви швидко бігаєте від потягів і не гидуєте ритися інколи серед відвертого сміття, то точно знайдете для себе щось цікаве.